Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever. Сьогодні буде цікава тема про породисту собаку, яка не так часто зустрічається в Україні. Отже, курцхаар, або німецька короткошерста лягава, або короткошерстий пойнтер. Основою створення породи стали старі німецькі короткошерсті лягаві. Це дуже активний собака. Найближчими родичами курцхаара є дратхаар та лангхаар. Курцхаар є універсальна мисливська порода, багатоцільова, придатна для пересування на воді, має сильні ноги, добре знаходить дичину та може довго переслідувати її. Хорошо соціалізовані собаки нормально ставляться до сторонніх людей та інших собак. Це я на власному досвіді переконався. Зйомки курцхаара тривали приблизно дві години. Ніякої агресії собака до мене не виявив. Я ходив поруч із собакою, і все було в нормі. Я б сказав би, що курцхаар ставився до мене нейтрально. З нами ще був собака іншої породи, це пітбуль. Також було все окей. Курцхаар може виявляти тривогу через довгу розлуку з господарем. Собака має коротку шерсть з різними комбінаціями кольору. Зазвичай це сполучення темного, коричневого та білого кольорів. Хвіст собак часто обрубується, хоча в деяких країнах це заборонено. У цуценят часто шерсть досить світла, але з віком вона темніє. Порода найкраще себе проявляє під час полювання в полі. Проте курцхаар може добре плавати. Також в собаці добре розвинений охоронний інстинкт. У Європі це найпопулярніша порода, що використовується в полюванні. Витримує полювання у холодній, майже крижаній воді. Правда, після роботи собаку потрібно добре витерти та накрити накидкою. Сучасний стандарт породи почав формуватись у другій половині вісімнадцятого століття. До кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століть характеристика породи була занесена до реєстрів Англії та Німеччини. Потім курцхаари отримали і поширення в інші країни. У США вони також стали однією з найпопулярніших мисливських порід. Характер породи доволі доброзичливий. Вони дуже рухливі і різкі. Їм необхідні фізичні вправи і активність. Вони чудові атлети і з задоволенням беруть участь у різних активних іграх. З кішками непогано уживаються, якщо вони разом виросли. Майже будь-які домашні птахи і маленькі тварини, типу кроликів, хомячків і так далі, можуть сприйматися як дичина з усіма наслідками.
Тому таких тварин наодинці з курцхаарами краще не залишати. Під час прогулянок на вулиці з ними треба бути уважнішими, оскільки собаки дуже цікаві і мають сильні мисливські інстинкти. Певні запахи можуть сильно завлікти собаку, що вона ігноруватиме команди господаря. Тому потрібно приділяти велику увагу слухняності собаки. Вичісувати собаку потрібно раз на тиждень. Слідкувати, щоб вуха і очі були завжди чистими. Купають собаку двічі на тиждень. Друзі, хочу вам запропонувати YouTube канал, який називається Наталія Височина. Вона знімає відео про Одесу, про море та одеські пляжі. Посилання на її канал буде в описі відео. Німецький пойнтер курцхаар має хороший інтелект. Його можна навчити не тільки базовим командам, а й багатьом іншим. Ці собаки самі люблять вчитись. Це, так би мовити, у них в крові. Проте головне не перестаратись. Отже, які плюси у собаки? Курцхаари – це ідеальні компаньйони для мисливців чи любителів активного відпочинку. Вони виглядають привабливо, розумні та не агресивні, допитливі, добре навчаються, невибагливі у їжі та й взагалі. Витривалі і сильні, люблять дітей, добре граються з ними, енергійні, грайливі, веселі, мають міцне здоров'я. Мінуси. Ну, а мінуси ви й самі прочитайте в гуглі. От такі вони, ці курцхаари. Це відео було створене за допомогою Смілянського кінологічного клубу «Сан Голден». Дивіться посилання на їх групу у Facebook в описі відео. Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання також в описі. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.